Ситуація досить складна. Ситуація сьогодні в деякій мірі депресивна для людей. Всі в очікуванні, всі не гна- не знають, що як буде. Но хочу сказати, що під час кожної війни треба жити майбутнім, а не сьогоденням. Треба думати, що буде краще, треба все робити для того, щоб було краще. Треба робити і думати не емоціями, а розумом. І знати, що тільки продумавши сто раз і зрозумівши, як правильно, ти зробиш правильний крок. Я переконаний, всі війни в світі закінчились. Не було війн, які тривали весь час. В цій війні знайдуть всіх, хто винен в смерті наших громадян, всіх до одного. І всі люди будуть поко- е, покарані. В цьому я переконаний, і ви будете в цьому переконані. А те, що наші хлопці повинні захищати батьківщину, це да. Те, що вони не повинні вмирати із-за того, що ми не можемо домовитись, це теж да. Тут треба знайти правильну середину, закінчити цю війну і починати вже розбудовувати нашу правильну, сильну Україну, якій нібито вже нікому заважати, тому що всі втекли в Москву.